Деякі церкви все ж, і <clears throat> ми спостерігали це протягом останніх двох років, знайшли більш безпечним і комфортним для себе практикувати таку собі дуже ізоляційну, не знаю, теологію чи що, коли наш вплив, наше служіння стосується лише невеликого числа людей, от саме тих, які от зараз представлені в нашій церковній спільноті, в нашому населеному пункті, де, слава Богу, немає війни. Але, з іншого боку, на мою, на мою думку, таких спільнот все менше. Все ж таки, наші євангельські церковні спільноти більше мислять категоріями державними, суспільними, моляться за країну, докладають зусиль, створені волонтерські служіння в багатьох церковних спільнотах, ідуть багато наших членів церкви стають частиною Збройних сил України і так далі, волонтерами, капеланами. Тому зміни тут відчуваються.